Всім привіт, дорогі друзі, з вами Everest. Сьогодні у нас починається червневий сезон ЛВК. Шостий, мабуть, за цей рік, да, так як червень йде шосте місце. І сьогодні перший раунд, граємо проти індійського клану Warriors. І тут бачимо, вже б'ють всі свої дзеркала, да, вже 5 атак було використано. Ми давайте заюзаємо. Я буду атакувати з трьох аккаунтів, да, тут у мене було четвертий аккаунт, але тут 11 було дзеркало, тому я її не записував. Тому давайте запишу, які тут були рівні, да, і основний аккаунт буде 100% записуватися, на то, що це блат чисто, да, мається на цьому аккаунті, тому так і будемо записувати. Планую закинути Дірік з цієї сторони, на дуйку закинуть. Коли там буде Дірік долітати до елексиросховища, закинуть на нього фрізку, да, і потім скинуть десь біля орла. Так. Ну, хоча, наверное, трохи правіше закину, тому давайте спробуємо. Так, да, буду скидувати десь біля... Ой, я забув, що треба зафрізати. Ну, давайте зараз зафріжу. Поки не... Знаєте, ніколи не пізно. Так. Сподіваюсь, не поспішав з цими. <laughs> З інвізами, бо... Тако це, я трохи коли може хвилюватися, то може закидувати трошки раніше їх. Таке просто буває. Так, давайте з 6 годин я закидую героїв. Вони вже фулові, кстати, імба. Не знаю, коли буду переходити на цьому аккаунті на 13, хочу ще трошки щось подкачати, да, щоб не було дуже багато геморроя на наступних левелах вищих. Так, ну поки зачищимо в планах забрати у мене ППОшки. Не знаю, чи вона пойде туди, да, щоб забрати, якраз було зручно. Да, вона заходить туди, і це все нормально. У нас ще є 2 хвилини часу, тому немає куди поспішати. Ну, хоча варто вже поспішати, да. <laughs> Так, ну все, можна починати основну атаку. Тобто захід основної армії. Я тако закину. Тут закину Вардена. Так. Поки що не буду прожимати. А хоча, може, не було б. Ладно. Хай вже йдуть до тут, де вже дев залишиться, тоді я вже прожму. Так, хай взривається лава, я прожму, щоб щенки були для подчистки, да, засейвлю їх.
Так, ну ще трошечки. У нас ще була хвилина часу залишалась. Така легчайша, легчайша атака. Так, ладно. Трошечку взяли, тому переходимо до наступного аккаунту. А тут поки що вже на сьогодні все. Знаходимося на аккаунті Топант. Зараз будемо теж робити атаку. Атака також буде йти лавашаром. Знаєте, що яке в мене питання? Тут просто герої не фулові, тобто 56, 59, 30, тобто не фулові, тільки половина вкачана десь, да? А ось до мене аккаунт без ніку, він викачаний по героям, але якось він просто <laughs> нижче трохи знаходиться за Топант. Може, там по прокачці справа, ну можливо, точно так і є. Так, давайте 19 номер, зараз подивимося, що тут є у нас. Отака база, як ми бачимо. Точніше, атаку і тако приблизно я не продумав, як я буду робити, але <laughs> будемо займатися прямо цим зараз. Так. Ну, знаєте, сюди в мене є план закинуть, да, Дірік з кутка тут біля казарми, відкриття тут, забрати ратушу. Не знаю, чи маги достануть, вроді вони повинні достати. Давайте. Да, там немає такого великого простору, щоб вони не достали реально. Просто було в планах ще звідси закинути, але я не ризикнув. Все-таки Варден мені треба буде. Так. Мовчу, бо просто, знаєте, секунди підраховую в голові. І щоб вчасно підкидувати фрізи. Та й не дуже зарані їх підкидувати ще. Ну, це таке зараз був сам <laughs> прекрасний момент, да. Тільки пропав інвіз, я одразу накинув. Так, як бачимо, королеву вбили, значить далі нам треба, наверное, попробувати з мульті-інферно тут зайти, да, забрати мульті-інферно, забрати чистильщик. Так. Закинув. Головне, щоб король пішов в центр туди. Ну не в центр, тобто не, я маю на увазі не поза цим сектором, а саме в сектор, щоб там до мульті-інферно і до всякого іншого. Так, прожму, забираємо мульті, да, даймона, в принципі. Так, позакидаємо з трьох пальців тако. І давайте. Дивитися за атакою, підкидувати спешечки в потрібні моменти і там, де потрібно їх юзати. Можна прожати уже даже. Хоча, знаєте, від бази нічого не залишається. Тут підкидаємо і закидаємо на підчистку.
Нам бачимо, все. Залишилось там зілля лишнє, яке нам не було потрібне, в принципі, кланкаста навіть не було. Чи може було, я просто не замітив, як я його вже зачистив, да? Тому яд не знадобився. Ну, вроді не було, як мені здалося. Реально не звернув увагу, чи був КК. <laughs> Оце тако атакую, да, просто по фану. І знов трошечки забираємо трошечку, і далі ми переходимо на основний аккаунт, і там будемо вже робити атаку. Ну, я вам зараз хотів показати, але лучше перейду, да, і звідти покажу. Знаходимося на основному аккаунті, зараз ми будемо атакувати. Атакувати, як ми бачимо. Як завжди, мені на основу підкине лайна, і тут у нас в дзеркалі 15-й таунхол. Давайте відкриємо, подивимося, що тут за база така. Така база, бачимо, дуйки, вони стоять якось. Можна, знаєте, вже в голові є такий план, да, щоб закинути, но я все-таки вирішив з 12 годин закинуть, відкрити його на будці оцої. Там можна реально більше забрати шорла тут, а потім ратушу, моноліта, не знаю, чи заберу. Ну, думаю, можна спробувати. Давайте, коротше, я без сповільнення якихось почну атаку. Так. Так. Закидаємо все по якоїсь синхронності, да, куля, лава, дай плюс дірік. Ой, блядь, це ж в дірік, да, влетів. Так, все, я поки що замовчу, буду подраховувати правильні таймінги. Злякався, думав, що можливо. О, і моноліт забрали. Нормально, гарний заход був. Так. Я не знаю, звідки закинути, давайте звідси. Зверху пойду. Чи ні, мені тут зайшли в комнату, тому давайте одразу запускати комнату. Запускайте наш мікс. Чекав, поки вийдуть, да і продовжить запис. Там герої якраз були на предзаході, тому нормально. Так, квіну можна прожати. Прожмемо чемпіонку. Та й все. Давайте підкинемо тут зачистку. І давайте спешку встигнемо викинути. Не хочу лишні закляття залишати. Так, і це виходить трошечки на всіх аккаунтах, на всіх чотирьох, які в мене були, це зроблені трошечки, тому гарно почався перший день, да? Чисто першого <laughs> місяця літа сезон. Отак. Закриваємо. Ну і покажу я вам завтра вже всю таблицю. Ну, можна да нема показати, там ми займаємо перше місце.
І, <laughs> да, ЛВК вже в іншому клані, як можете замітити, тому бачимо. І зайняли перше місце. А давайте потім перейду, завтра покажу. Закінчився вже перший день ЛВК. Давайте подивимося, що тут у нас вийшло, що по таблиці, що по раунду. Перший раунд ми виграли з дуже великим відривом. Відрив був аж 75-24. Суперник дуже сильно відстав. В три рази, можна сказати. Так. І що я можу показати по атакам? По атакам, в принципі, у суперника нічого не було цікавого, ні одної трошки у них не було. По таблиці ми йдемо перше місце поки що. 102. Ну, може, <laughs> сподіваюсь, ми і займемо перше місце, бо ми дуже вже великий відрив тако робимо від інших кланів. Так, якісь атаки показати? Ну, може, парочку є в мене на прикладі. Давай першу подивимося. <clears throat> 13-й таунхол атакував, як я знаю, теж 13-й таунхол, і в мікс у нас це гібрид. Так, запускається Queen Hill з 3 годин, з 6 годин запускається катапульта для підчистки, там, щоб забрати ще можна буде мульті-інферно. Так, Квіной пробивається, ой, Квіной, бомбером пробивається шлях для Квіни до ратуші. Квіна зараз спокійно зайде, думаю. Так, Квіна починає зараз буде бити ратушу і потрошки катапульта вже доходить до інферно. Думаю, ціль катапульти була справді у руйнуванні інферно. Що для гібрида трохи це небезпечно. Ага, ні, катапульта розкривається. Я думав, може там буде реально катапульта жити. Доживе до моменту, де руйнувати інферно, але ні. Так. В КК сидить у суперника золотий дракон, супер дракон, <laughs> як хочете, так називайте. Так. Сквіна без питань не розбирається з ним. І збирається перший метальник. Далі з 12 годин запускається король для підчистки, і з тої сторони вже буде йти основна армія, то шахти і хогі. Так, ну Варден там, да і все. Квіна там теж живе своїм життям, хід чисто на фул хп. Так, починається прожаття Вардена для збереження армії. Почищається ще там чемпіонка, да, додається. Так, давайте трохи прискорю. Так, хогі добирають орла, да і в принципі залишається тільки з небезпечних тільки метальники і все. Ну і ще там мульта. Так, все, далі йде зачистка бази, подкидуються лучниці, гобліни, маги і все інше. Так, і отак збирається база. Так, давайте ще щось покажу.
Так, ось ще. Атака була зроблена лавашаром. Багато атак, якщо чесно, показувати не буду, тому що якщо я буду показувати якісь атаки на трьошки, то вважайте, це може навіть відос на час розтягнутися. Тому буду таке показувати відоси, які більш мені сподобались. Ну, не відоси, а атаки, ну повтор атак. Але ролі не грає. Так, все це там під інвізом впало, впав в сектор такий біля ратуші, супермагів Діріку. Ну це лавашар з десантом. Дивіться, інвіз. Ратуша, думаю, з драконом буде забиратися. Хоча не знаю, чи ратуша зараз забере. Да, забирається без проблем. Так, і отака частина бази, як бачимо, забирається. 22% бази знищилась супермагами, які були в Діріку. Далі, з 12 годин йдуть герої, там пробивається шлях для них, щоб там зайти до метальника, можна було його забрати. Так. Чемпіонка, тільки ворожська чемпіонка, що може для повітря бити, але вона, знаєте, слабка, просто п'ятого левела. Давай трохи прискорю. Все, король помирає, бо там соло інферно. Далі запускаються кулі з правого боку на правому інферно. Так, все поки легенько виглядає, да, багато куль ще живи. Так, все це прожимається і дійшли вже до лівої частини бази, і все так. Закінчується атака. Так, і все далі йде добив просто. І теж трьошечка. Так, далі ще одна атака. Атака на 13 хаз 12 таунхола. І атака. Атака льодяники, відьми плюс синяки. Ну і <laughs> заклять там ідуть миші. Так, давайте дивитися. Закидується коломет і там закидується ззаді просто <laughs> в точку кидаються синяки. Так, відьми там вже підчищують гарно. Синяки просто заходять в центр, все це під прожаттям Вардена зрушує ратушу. Так, вбиває КК. Ворожа кіна там просто отримала камнями від синяків. Так, ну знаєте, база тако наскрізь просто пройшла, да, кулемет так пройшов, що база просто пробита. Так, далі запускаються миші з 9 годин. Так, там добирається орел ними. І все, далі. Далі є три фріза, тут там треба що зафрізити. Це тільки оце є небезпека, це є вежа чаклуна. Ну і метальник ось. Метальники, як бачимо, просто винесені, вони ніякої ролі, можна сказати, не грають, вони просто винесені за карту.
Так, кидається фріз на метальника, все вчасно підкидується. Ну і атака добирається. Дуже швидка атака, да? Даже без прискорення подивились. Реально дуже швидко все відбулося. Так, і все. Бачимо, добувається все на три зірки. Так, отакі атаки були, далі там не буду показувати. Тому можемо на цьому вже завершити. Бо реально на дуже довго затягнеться відос, якщо буду показувати ці відоси. Так що перше місце поки що тримаємо. І на цьому буду прощатися, зустрінемося вже в другому дні. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і там всяку херню, що буде в описі. Ну а з вами був Everest. Всім пока-пока.